Парадоксальна річ, Україна в своїй економічній моделі була зав'язана більш фактично на Росію, Китай та інші держави, котрі сьогодні для нас являються політичними і військовими супротивниками. А Євросоюз, котрий наразі і там Сполучені Штати Америки, котрі є нашими основними партнерами в даний момент, ми з ними економічно були жодним чином не пов'язані. Тому їм досить легко можна, ну, скажімо так, підтримувати Україну для того, щоб вона їх, скажімо так, обороняла від Росії, тому що удари по Україні, вони не наносять шкоди жодним складним виробничим ланцюжкам, котрі могли б вдарити відповідно по виробництву високотехнологічному на території Сполучених Штатів Америки, на території Євросоюзу, відповідно викликати певну реакцію серед їхніх бізнесменів, підприємців, і відповідно, так якби це било по спаду виробництва та по соціальній нестабільності всередині цих держав, то відповідно піднімалися б голоси і населення.